Доброго раночку, друзі! Сьогодні новий день, а значить нові завдання. Переді мною сьогодні стоїть головна задача – це пофарбувати паркан. Я вже показувала, що купляла там кісточки, оліфу, а фарба в мене вже була. Тому, поки погода дозволяє, а погода вже покращилась, я вже забор завчасно зашкурила, тому залишається тільки проліфіти і пофарбувати його. А також в мене є лавочка, яка також потребує покраски, але вона, знаєте, в мене покрита лаком. Теж лак є, я спробую його відкрити, він вже давно тут стоїть, чи в якому він стані, щоб зрозуміти, чи годен він для фарбування, чи ні. Також сьогодні я хочу на мангалі посмажити скумбрійку. Вчора вже достала, покажу. Ну і, можливо, ще якісь будуть поточні справи, але це дві головні, да, на початок дня. Згадала ще одну справу. У мене, виходить, тут таке велика дверь скляна і це другий етаж балкон. Я купила антимоскітну сітку для того, щоб можна було відкривати, бо почалось літо, жарочка і дуже гріється цей криша, і дуже жарко знаходитися на другому поверсі. Тому ми залишаємо і вікно відчиняємо, і ці двері. І, звичайно, що можуть залітати там всякі мошки, комари, забігати якісь павучки. Тому треба щось таке почепити. Я два штуки купила, один сюди і один на низ на перший поверх, там теж вхідні двері, і я хочу там також це зробити. Єдине, я переживаю за оцей. Тут висота не дуже велика, а йде мансарда. І я не впевнена, що за розмірами пройде оця сітка, що я купила. Що вона може не підійти, треба, може бути, щось там придумати, пометикувати. Наші двері. Єдине, бачите, що я вже сварюся з дітьми. Коротше, руками вони лапають це все. То я зараз перед тим, як повісити по моє вікно цим шайном. І ось ця у мене така ліпучка, але вона набагато за висотою довша. Тому я буду тут по цьому краю прям над клеїти на отакий двосторонній скотч-ліпучку. Ось. А потім ще тут десь були, ага, ось є кнопочки. Буду приєднуватися. По боках, може, десь приклею, але воно довше, і тому треба або підшити, або якось підклеїти. Коротше, я ще там покумекаю, як зробити знизом, бо воно дуже довге.
Ось, виходить, тільки отут проблем. Ну, я оцю частину отак от тин-тин-тин-тин буду піднімати, а оцю сюди на кнопочку. Чунь. І з тої сторони теж на кнопочку. Чунь. І все, щоб воно по полу не висіло. Ну, так, більш-менш можна відчиняти, бо дуже гаряче. О, красота. А це вже коридорчик, до речі, планую тут сьогодні приборку зробити. Дивіться на наші іріси, блакитні, розквітли, дуже гарні. І там далі ще є темний такий, темно-фіолетовий, теж гарненький. В квітниках прибирала, а ось траву треба вже знов косити. Дуже швидко наростає, особливо після цих дощів. То тут була вже москітна сітка, бачите, її якраз на ці кріпили. Але коли ми приїхали, по-перше, тут он досі валяється, їх не прибираю. Тут були магнітики, вони полопалися і вже не змикалися, і вона була подрана. То, коротше, треба <coughs> перечепити нову. Ось ця трошки більша. І я її все-таки буду теж на кнопочки, як тут і було, бо якщо я буду приклеювати, а тут стіни окрашені, то повідривається, коли відривати. Хоча я, в принципі, не збираюсь знімати, але все одно вона ж не на постійну основу. Через кілька років все одно розвалиться. Ще він тут потребує ремонту. Бачите, відпав касетон, я його не чіпляю. Дивіться, які тут дірки. Це його робили, виходить, як пристройку до хати. На швидкоруч, я не знаю, погане щеплення. І тут такі щелі, то отут інколи можна побачити вулицю. Ну, тобто воно задуває, тут дуже холодний коридор, і взимку його можна використовувати навіть як цей, <laughs> як воно називається правильно? Холодильник. Отут все замерзає. Це такий перший маленький коридорчик. Давайте. <laughs> І зразу до дверей прилипло. Так. Ну, а маєш сам до себе приліпати. І що? Натягнула дуже чи що? Треба трошки послабити. Не знаю. Ну, коротше, якось так. А отам от не видно, але тут у нас ластівки в'ють гніздо. Оце ця лавочка, що я хочу пофарбувати. А це заборчик. Цей дерев'яний.
А на цей наворот у мене ще немає фарби. Дубль 2. Трошки ближче краю, ну, тобто запаздала. Зараз подивимось. І воно, знаєте, що мені не подобається? Ні, все одно треба поправляти трішки. А чого так? Чого так? Нічого не розумію, запас є. Ну, у кого такі ліпуки? Як у вас працює? То маєш? Не знаю. У всіх такі проблеми. Чи тільки в мене? А ще прибирала на днях в квітниках, і оце молодий квітник, молода клумбочка, де я посадила в тому році тюльпашки. То коли я листочки і стовбури квіточок прибирала, деякі з них повилазили, я не стала їх назад запихувати. Повитягала, зараз просушу. Справа в тому, що в тому році я спеціально копала, і вони були ось в такій шкірочці.
А це ніби таке молоде, ще без шкірочки. Я не знаю, чи виживе воно, чи ні. Воно це просушиться, я його складу і спущу до погріба, а по осені повтикаю в новому місці. Або ж на ту саму клумбу, а може там, де старенька була клумба, там вона вже не така обільна, не стільки тюльпанів, то щоб їх було більше. Не знаю, коротше, щось зроблю з ними. То якщо у вас була така ситуація, або ви квітник, квіткарка, розумієтесь на цьому всьому, напишіть, чи виживуть вони по осені, чи ні. Прийшлось перевдягтися, бо піднімала рибку і потекло з неї, з фольги там збоку юшка. Коротше, я вся рибна. Але це в мене все життя таке. Зробила собі кавусю з сливками і такий горішок. Ця машина приїжджала в суботу, то привезли смаколики. Оце, думаю, вас запитати. Знаєте що? Поки літо, поки є змога, я хочу більше готувати на мангалі. І думаю, ну, окрім шашлику, там риби в фользі, да? Ну, можливо, ще картопельку салом вже потім в цих угольках. А більше в голову нічого не приходить. Можливо, ви знаєте якісь такі блюда, які можна готувати на мангалі. Що ви готуєте на мангалах? Напишіть. Аромати.
Угу. Маленький кусочек. Кисленькая, с лимончиком. Кисленько. Жирненько. Закінчую з фарбуванням. Привезли рибку живу, то йду забирати.
120 гривень.
Ось такий шматочок в мене вдалося пофарбувати. Ну, а все інше буду завтра дороблювати. У мене ще тут десь півбанки залишилось і ще є ціла банка. Бачите, мені ще багатенько треба дофарбовувати. Ось. І тірянь. Так виглядає вже лавочка. Це вона набирає кольору. Бачите, так. Ну, а це ось рибка, яка мене прервала, три маленьких карасика, і вони зараз з ікрою. Зараз буду її розчиняти.
Такі три рибешки. Різати не буду, їх можна сразу посмажити. І ось такий пакетик ікрички. Можна окремо посмажити, можна типа робити, як вони, оладки ікорні чи котлетки ікорні, але тут його небагато, то можна і так. Ну, все.
Не-не-не, я не забираю. <laughs>
Ну, а день добігає кінця. Сонечко вже майже сіло. Зараз десь 9 годин вечора. Я відправляюся на відпочинок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаю вас у коментарях. Все, що вас цікавить, пишіть, запитуйте. Буду рада вам відповісти.